Що таке для мене Хармс і чому він має бути серед українського контенту? Для мене Хармс – це не росіянин, це навіть не людина, це явище. Це інтелігенція, яка з'явилася на зломі 19-20 сторіч в Російській імперії і не могла перенести оксюморону радянських часів. Тому ця інтелігенція заховалася серед парадоксів, серед нонсенсів, серед чорного гумору. Так виникла Хармсіада. Звичайно, були Бухов, були Аверченко, були Ільф та Петров, Булгаков. Та для мене Хармс – це найбільш, можливо, радикальний, найбільш непримиримий інтелігент, безумовний талант. Тому я і вирішив, не дай Бог, звичайно, щоб в нас повторювались такі часи, але все ж на згадку про той безлад, що творився в Україні, у народі, в головах людей, я перекладаю Хармса українською мовою і даю вам. Всі люди люблять гроші. І гладять їх, і цілують, і до серця притискають, і у гарні ганчірочки загортають, і няньчать їх, як ляльку. А деякі укладають грошовий знак у рамку, вішають на стінку і поклоняються йому, як іконі. Деякі годують свої гроші, відкривають їм роти і пхають туди масні шматочки своєї їжі. У спеку несуть гроші в холодний льох, а у люті морози кидають їх у грубку у вогонь. Дехто просто розмовляє зі своїми грошима, читає їм цікаві книжки чи співає їм приємні пісні. Я ж не віддаю грошам особливої уваги, а просто ношу їх у себе в гаманці чи в кишені і за потреби витрачаю їх. Ну і від мене до Хармса. Мабуть, тому я ніколи не маю їх достатньо. Дякую. Не забудьте про вподобайку і підписатися на мій канал. Хай пребуде з вами Хармс.